Наша гарна квартира починається. Величезний санвузол, така ванна, в якій буде комфортно приймати ванну. Дзеркало. Це наша батьківська спальня. Це кімната для діток. Кухня-студія. Якісні меблі, техніка. Все залишається. Подивіться, який тут вид. Це клас. Мені так подобається, коли з вікна гарний вигляд. Що може краще бути? Така чудова квартира. Все, всі меблі залишаються, вся техніка входить у вартість квартири. Тож запрошуємо на перегляд нових власників.